Слава Ісусу Христу! Що таке перемога і як нам перемогти? І Біблія каже у перше Івана п'ять чотири, бо кожен народжений від Бога, він переміг світ. І ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто істинно повірив у Ісуса, той переміг цей світ. Він вільний від гріхів, тому що народився від Бога. І тоді він народжує для Бога і займається дітородженням. Стає тоді ясно, чому написано, що Авраам породив Ісака, а Ісак породив Іакова, а Яків породив Юду і так далі. Це не просто народження за тілом, але лінія обітниці, обіцяних дітей Божих, призначених для вічного життя. У старому заповіті це було за тілом, а тепер, коли земля вже наповнена людьми, Бога цікавить духовне породження роду Ісуса Христа, адже саме діти Божі, вони успадкують вічне життя, і вони і матимуть нагороди на небесах. Тому наше завдання – сіяти і жати. І хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя. І щоб разом розділити тих, хто сіє і хто жне, сім'я Божа на все життя. Амінь.